Всіх вас вітаю, шановні глядачі. Ми сьогодні будемо казати про стратегію України в умовах, коли адміністрація Трампа ігнорує або гальмує допомогу Україні. І відповідно, перед тим, як почати казати про цю стратегію, прошу вас, напишіть ваше бачення стосовно стратегії України. Як ви бачите, що має робити зараз Україна для того, щоб була допомога? Бо ви всі розумієте, що без допомоги Сполучених Штатів Україні буде нелегко. І для цього мають бути зараз же дії, а точніше, вже вчора мали б бути дії для того, щоб працювати з Сполученими Штатами щодо вирішення найголовнішого питання – це підтримка та допомога Україні. Тому залишайте, будь ласка, своє бачення в цьому важливому питанні. А ми починаємо і кажемо про стратегію України. Перший момент – це двопалатна система влади в США. В США є Конгрес, а це та влада, яка складається в першу чергу з Палати представників та Сенату. І ось цей Конгрес, він має величезний вплив у прийнятті рішення, зокрема про фінансування військової допомоги іноземним державам. І ми в подальшому скажемо, яку ж роль відіграв Конгрес в свій час для того, щоб допомогти Україні. Це були і 2019, 2020 роки, і відповідно це були 2023, 2024 роки. А також, якщо президент Сполучених Штатів проти допомоги, то Конгрес має право самостійно ухвалювати бюджетні рішення, а президент може лише ветувати їх. Але при цьому Конгрес може подолати вето це 2/3 голосів. Другий момент – це українські лобі в Конгресі. Є міжпартійна група підтримки України. І демократи, і республіканці, особливо сенатори з досвідом у обороні чи зовнішній політиці, виступають за допомогу Україні. Тобто раніше сенатори у вигляді республіканців, вони навпаки не вважали, що треба допомагати Україні. Але прийшов той час, коли вони на власні очі побачили, що треба допомагати Україні, бо вони всі побачили і переконалися в тому, що є Росія і на що Росія здатна. Так ось зараз і демократи, і республіканці вже кажуть публічно про те, що треба підтримувати Україну. І ось відомі союзники України. Це Мітч МакКоннелл, республіканець, лідер меншості в Сенаті. А також це Ліндзі Грем, Майк Маккол, Марк Вернер, Дік Дурбін, Кріс Купс та інші. І через постійні контакти, візити, брифінги Україна має, це ключове слово, має переконати Конгрес у доцільній допомозі, навіть якщо Білий дім пасивний або проти. І вся надія також на оцих людей. Бо саме Конгрес має зробити все для того, щоб була надана оця допомога Україні. Третій момент. Що означає минути Білий дім? Якщо адміністрація Трампа гальмує рішення, а всі ви знаєте, що зараз відбувається і як Трамп ставиться до цієї допомоги, то Україна може працювати напряму з сенаторами і конгресменами, щоб ті вносили законопроекти про допомогу Україні, лобіювали фінансування через комітети з оборони, закордонних справ та бюджету і публічно тиснули на Білий дім через медіа, слухання та звіти. Ось в цьому і заключається, що означає минути Білий дім. Четвертий момент. Це інструменти прямої роботи. Що ж це за інструменти? Це українське посольство у Вашингтоні. І це ключовий штаб. Там, де з боку України має відбуватися вся діяльність вдень і вночі, для того, щоб доказувати, що США мають підтримати Україну. Бо весь світ же переконався і зрозумів, що таке Росія і на що вона здатна. Також це українська діаспора, яка знаходиться в Сполучених Штатах. Тобто від них що має відбуватися? Це мітинги, звернення, листи до конгресменів. Тобто має відбуватися бурна діяльність від діаспори, які виїхали по тим або іншим причинам до Сполучених Штатів. Але вони ж також розуміють, що відбувається в Україні. І ось також від них має бути оця пряма дія. Запрошення американських депутатів до України, особливо на фронт. На фронт – це окреме питання, але для того, щоб депутати зрозуміли Сполучених Штатів, що відбувається, вони мають відповідно бути запрошені. І запрошені з боку української сторони. Для переконання ще раз в тому, що відбувається в Україні і що зараз робить Росія, як вона знищує Україну. Повністю знищує. І ось, відповідно, мають бути оці запрошення до американських депутатів. Також мають бути брифінги, але вони мають бути закритими у Конгресі при загрозі з боку Росії. І на цих брифінгах має відбуватися оця вся пряма мова і обговорення. Також це ризики для НАТО з боку Росії та взагалі світу. Тобто Росія – це агресор, який несе загрозу не тільки Україні, а і всьому світові, в тому числі і НАТО. І ось ми підійшли до питання, які ж є приклади з історії. Якщо взяти 2023-2024 роки, навіть за спротиву частини республіканців у палаті в той час, представників Сенат зміг провести кілька важливих рішень щодо допомоги Україні. Тобто Сенат тоді, навіть при тому, що республіканці були проти, вони надали змогу провести кілька важливих рішень для того, щоб допомогти Україні. І це вже є ключовий факт, і оця є історія з погляду того, що Сполучені Штати допомагають Україні, навіть при всіх тих на той час ситуаціях з боку республіканців, які вже, до речі, змінили свою позицію. Навіть коли Трамп, це друга позиція, навіть коли Трамп був президентом, оце 2019-2020 роки, Конгрес неодноразово виділяв Україні фінансування, хоча Білий дім намагався його затримати. І ось також оцей приклад. І давайте зробимо висновок з усього сказаного. А це означає, що минути Білий дім, а його, мабуть, треба минути, бо дуже складно працювати з адміністрацією Трампа. І ось, якщо казати про те, що минути Білий дім, то це не означає, що це порушення дипломатичного протоколу. А це легальна стратегія впливу на законодавчу гілку влади США, яка має інструменти допомоги Україні навіть всупереч позиції президента. Ось, шановні глядачі, ми дуже тезисно, коротко розібрали цю стратегію. Тому залишайте свої коментарі, ставте вподобайки, ставайте нашими підписниками, бо сьогоднішня тема дуже важлива в розумінні стратегії України. Тому всім дякую, шановні глядачі, і вже до нових зустрічей.